Всім привіт! Знову з вами лекція по фракціям насіння соняшника під гранстар та під Євролайтнінг. На зараз розглядаємо компанію Агролідер ЮА. Це соняшник у нас 8005 НСХ, це фракція стандарт, врожай 23-го року. Дивіться, зацікавлені люди. Я вже зробив на агросекті схожість енергії 95-95. Тому поїхали по соняшнику. Тобто, що ми можемо бачити? Можемо бачити фракцію стандарт, фракція 2,6. Розміжся йдемо фракцію ще 2,8. Я щось тут так подивляюсь. Ви можете це побачити на висівному диску з висівним діаметром 2,2. Так виглядає цей соняшник. Можете замовити зразок новою поштою за наш рахунок, що дасть вам змогу його продивитися і зробити висновки на ці всі моменти. Дивіться, як він виявлений. Ну і, звісно, можете підживляти всі ваші культури виробником компанії лайфбиохем та біостимулятором росту від Академії наук України Регоплант. Тобто, до зустрічі, чекаємо на вас.